До Сум традиційно приїхали представники кращих вузів України, де маркетинг знають і викладають як науку, так би мовити, класики вітчизняного маркетингу. І всім було про що розповісти колегам.
Сьогодні зібралися е, саме така, скажімо, еліта маркетингова зі всієї України, е, декани факультетів, завідувачі кафедр маркетингу, голови асоціацій маркетингових з'їхалися сюди, щоб обмінятися е, новими думками з маркетингу, перейняти якийсь досвід, поділитися, генерувати нові ідеї.
Не оминули конференцію своєю увагою і гості з далекого зарубіжжя. У попередні роки в Сумах уже побували науковці з Німеччини, Польщі, Канади та багатьох інших держав. А цього разу до вишу приїхали болгари, ректор університету Варни Коста Костев і професор цього вишу Ангел Мирчев. Науковці не приховували заздрощів з приводу організації навчального процесу у СумДУ.
И мы очень рады, что здесь, и благодарны, потому что смотрим, у вас э, развитие. Мы в последние годы должны быть развиваться как члены Европейского Союза, но в области образования немножко отстаем от вас.
За три дні роботи конференції науковці розглянули проблеми маркетингу інноваційної продукції, застосування інноваційних інструментів, екологічного маркетингу тощо. Крім того, відбулось засідання круглого столу, де обговорили проблеми маркетингу вищої освіти України.
Ця конференція якраз і є тим майданчиком, тим, я б сказав би, стартовою позицією для багатьох молодих науковців, яких ми сьогодні в залі бачимо дуже багато, які привезли свої наукові розробки, якісь перші кроки в науці вони роблять в галузі інновацій, в галузі маркетингу.
За результатами конференції кафедра маркетингу Сумського державного університету видасть збірку матеріалів, а кращі доповіді будуть опубліковані в наукових фахових журналах. Ще один позитивний здобуток ювілейної зустрічі науковців – укладено угоду про співпрацю між СумДУ та Технічним університетом Варни. Борис Майоров, Сергій Сурков, обласне державне телебачення.